Я вперше в Бердянську, колись приїжджав з Криму, з Сімферополя на Донецьк, це було десь у дві тисячі дванадцятому році, і просто бачив вказівник Бердянськ туди. От, так що я, я радий. На Азові ми знімали, взагалі найперша виїзна передача колись ще була, думаю, десь у двотисячному році в Маріуполі, біля кафе «Пікаділлі» на лівому березі. Це була найперша виїзна передача «Караоке на Майдані». Потім ми знімали, по-моєму, в тринадцятому році в Ялті Азовській, отам от далі туди. І от третє місто, де ми на Азові знімали, це Бердянськ. Прекрасно. Мені все сподобалось. Ми зняли вперше, до речі, три передачі. Ми ніде не знімали по три передачі, тому що я завжди бачив, що на третю передачу вже, по суті, нема з ким співати. Тому що ми знімаємо три передачі, дві передачі – це десь тривалість чотири години. чотири години вистояти, ну це ще, ну, ще та радість. Це можна на рок-концерті ввечері там молоді під пиво стояти довго. А так, в принципі, ну сьогодні бажаючих було море, тому ми, тому ми знімали три передачі. Вони вийдуть дванадцятого червня, двадцять шостого червня і, думаю, остання вийде тридцять першого липня. Так я планую.
Три передачі в Бердянську відзняли. Як скажете, Бердянськ має талант, чим вразили?
Має? Та має, ну дивіться, круто все було. По-перше, е, ну, вразили, е, будемо відверті, мене не вразили, а дуже порадувала кількість людей, яка була на першу програму. Це означає, що, по-перше, ви, мабуть, постаралися. Канали, де була реклама, там у City Light я бачив, радіо. Спасибі вам велике. Реклама вдалася, було дуже багато людей, там декілька тисяч. І, в принципі, це правильно, що на першій передачі завжди найбільше. Мене не вразила, а здивувала та історія, що у мене в першій програмі, яку ми знімали в Бердянську, були лише бердянці. Це, це дуже нехарактерна історія, тим паче в курортному місті. Ну, мабуть, тому що зараз тільки початок сезону, то бердянські стали в перших рядах і не пустили е, приїжджих. Як правило, на виїзді от чомусь, ну, іноді навіть виходить до абсурду, е, в другий тур і всі не місцеві. І місцеві думають, боже, ну навіщо він приїхав, коли всі... А сьогодні, так що, я думаю, з точки зору бердянців, все сьогодні відбулося круто. А співали класно. Дівчина, яка на восьмому місяці, Тетяна, да, вона класна співачка насправді. Ну, по міркам караоке, я думаю, навіть Ікс-фактора.
Серед переможців можна вважати претендентом на перемогу в фіналі всієї передачі.
Е- Ні, ну Таня класно співає, да і Люба друга співала непогано. Оцей хлопчик, який переміг дивним чином, Джокер Микола, він не смішний, він трошки, ну, по-моєму, він не дуже класно співає, але він активний і, по-моєму, це людям подобається. Так що я, я не знаю. А ті люди, які перемагали останні три роки, вигравали автомобілі, сказати чесно, я б на них не поставив там в фіналах. Ну, їм пощастило, вони виграли. Особливо це стосується артиста, який... Ну, ми розігруємо автомобіль від Королівського смаку вже четвертий рік. От другий рік виграв актор Він прийшов з фінгалом після вчорашнього, і він чомусь виграв. Я не знаю, чому. <laughs> Він співає так середньо, як актор. Акторський спів у нього такий. Ну. Так що я не знаю, я бажаю, ну, ну хто знає. Там така історія, що якщо вони привезуть з собою ваші переможці вболівальники з Бердянська, то у них шансів виграти буде більше. Тому що будуть оплески, може там і голосування за них буде. Ну ми намагаємось весь час таки робити так, щоб якось відсіяти вболівальників. Там роздаємо спеціальні фішки, грошима ми в фіналі не голосуємо. Коротше кажучи, я бажаю вашим бердянським переможцям виграти автомобіль. Ну те ж саме я бажаю всім іншим. І я чесний і неупереджений. Найчесніший в світі. Я так думаю. <laughs>
І останнє запитання, якщо можна, в Бердянську, я так розумію, ви е, сьогодні перший день чи вже чи ще від учора?
Ні, ми приїхали вчора в три...
Що побачили, які враження в цілому від міста?
Нічого, побачили косу. Ні, реально, клянуся, ніколи не був ні на Білосарайці в Маріуполі, хоча в Маріуполі був безліч разів, ми в Юрівці відпочивали. Там у нас був такий період в житті, коли ми з клубом «Що дихали», відпочивали в Юрівці. А, не бачив ніколи Бердянську косу і Генічеську теж. Чи там біля Кириловки, не знаю, десь там, да? Навіть Арабатську стрілку ніколи. Тобто я не бачив азовських кос. Класно. Ну, дуже класна природа насправді. Я розумію, що все забудували, і хто знає, яке воно було, коли було диким, може ще кращим. Ну, ну клас. І у мене з, з номера видно Бердянськ. Так що майже Майамі.
Покупатися встигли?
А я не дуже люблю купатися в воді, яка має температуру менше, ніж там двадцять сім градусів. Я мерзляк, хоча сам з Херсонської області. І я не, я не розумію холодних купань, Балтійського моря там. І для мене це якийсь нонсенс. Я не можу, коротше кажучи. А, бички гарні. От бички мене вчора купили, вони були гарними, це однозначно.